Шість десятків наплічників під кронами холодноярських кленів та грабів. Місце зустрічі цього разу – тисячолітній дуб Максима Залізняка. Все як за повстанських часів минувшини, говорить координаторка події Катерина Дорошенко.
4 дні учасники будуть випробовувати себе, будуть змагатися між собою за перемогу. Ось і таким чином вони ніби аналогією трошки переносяться в часи повстання в Холодному Яру в ХХ сторіччі. Є дві сотні, дві команди. Суть гри в тому, щоб знайти ці прапори і отримати якомога більше балів.
Киянка Анастасія жартує, її наплічник завдовжки з неї саму, інакше, каже, ніяк. Умови суворі, а отже і підготовка серйозна.
Це буде важко. Але ми цей наплічник скинемо на нашому речовому таборі. Насправді у нас два наплічники. Це ось цей великий і менший.
Плюс один виклик цього разу – дощ. І хоч крони дерев трішки захищають від вологи, розповідає учасник гри студент-медик Іван, втім, не рятують, і це додає адреналіну.
Зараз пустився дощ, я думаю, що це підсилить мої такі сподівання від гри, і тобто буде дуже-дуже весело.
Ось на цій карті маршрут, який долати доведеться кожному учаснику.
Це межі терену, на якому відбувається гра. Якщо людина виходить за терен, то вона вмирає, по суті, і має повернутися сюди. Отут ми зараз знаходимося, це штаб РВС, де у нас, типу, відбувається поновлення людей.
А поки тут облаштовують наметове містечко та розпалюють багаття, час підкріпити сили, каже Дар'я Ямборська.
Макарони із сосисками. Та навпаки додає такого екстриму.
Гру «Склик» громадська організація «Поклик Яру» присвятила пам'яті одного із своїх творців Павлу Наконечному, який загинув, захищаючи країну у червні 2022 року. За заповітом його прах розвіяли над Холодним Яром, розповіла Катерина Дорошенко.
Щоб вшанувати героїв, щоб відсвяткувати діяльність нашої організації, так як нам 5 років, це захід, який до п'ятиріччя, і ми плануємо його проводити раз на 5 років.
Випробовувати сили, додала Поклик Ярівці, будуть 4 дні.
Не провтикуйте. Зараз збираєте ваші, ну, цінні речі, які ви хочете здати. І пам'ятайте, третій рій – це Дона, другий рій – це Либідь.
Тетяна Омелян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.